Всім добра! Сьогодні я зроблю характеристику по своїм гібіскусам. В мене квітують і ростуть тільки махрові сорти. Всі раніше були прості сорти, але вони поїхали за паркан, тому що вони сіяться. Сіяться, і за парканом вони добре ростуть, їх треба вкривати. Ось, а в себе вдома хочеться ж махрові. Зараз покажу кущі, а потім зірву усі квіточки з кущів, які зараз квітують, і покладу рядом, зроблю їх аналіз. Це пінк шифон. В мене кущ невеликий ще. Невеликий, трохи не сформований, ну нічого. Йому 2 роки, цьому кущику. White шифон, цьому кущу вже багато років. Не пам'ятаю, треба підіймати, але він росте дуже добре, дуже добре і дуже в нього великі, великі квітки. У перший рік вже ж не такі великі, коли кущ вже набирає міцності, вони вже досить, досить великі. Тут я підсадила блю шифон. У мене їх два, бо хочу, щоб вони були поряд і друг друга доповнювали. Дуже поганий в цьому році фантом. Щось він не вистачає йому живлення, не встигає. Так, це в нас Арденс. Ось така вермішель. То кажуть, він схож на лавендер шифон, але ні, вони різні. Я коли покладу квітку рядом, поряд, то вони досить різні і трошечки і по кольорам. Ну, ось він, коли відквітає, він більш фіолетовий. Ось. Це Арденс. Так, далі це Блю шифон.
На фоні перовські вдень виглядає досить така, як, ну, не дуже яскрава, а ось ввечері та зранку вона яскравіша. Це блю шифон. Поліз там їсти. Далі дюк, де Брабант. Ну, я кажу, скорочено дюк. Дуже високий. Махрові квіточки невеликі, але їх дуже багато і дуже велике дерево квітуче. Ось воно квітнути буде, квітнути, квітнути. Ну, на жаль, вони недовго тримаються, але їх так багато. Іноді так, треба підмітати. Тут <laughs> зараз нова волна квітіння троянд буде. Я порізала, вже ось позакладали. Треба підживити. А тут у нас горохоплідний. Це горохоплідний кіпарисовик. Я його купувала колись за дуже смішні кошти по розпродажу. Він був болявий, але ось я його виходила. Це до того питання, що дорого багато. Ні, <laughs> не дорого. Це мої, наприклад, самшити, вони мені нічого не коштували. Я взяла черенок і черенкую собі самшити. Ялинка коштувала 3 гривні. Ці я ялівці привозила з Криму. Дорого вони, тому що я в них вкладаю свою працю, вони так виглядають. Я їх не купувала у такому розмірі, в мене нема садівника, що дорого мені щось роблять. Ось цього не знаю, що ще треба щось вистригти, щоб воно мало якийсь вигляд, якусь форму. Ну, воно коли коряве, воно таке, ну, як у парку, а мені потрібно його і поприскати, щоб він не налягав на інші рослинки, тому щось буду вистригати. Ось ці сосни. Це сосна звичайна, з лісу, вона мені нічого не коштувала. Це я черенкувала у подруги. Ця роза мені досталася. Так, що я купую рослинки. Бересклети колись купувала на Ой, на виставці це все я їх потрохи вирощую і розмножую сама вже собі. Так, ну що, підемо далі. Підемо далі. Все купувалось у маленьких розмірах, черенкувалось. І вкладалось дуже багато сил та здоров'я та праці, тому воно зараз так і виглядає. Це French Cabaret Purple, пурпурний. Ось він трохи темніший, коли він вже починає в'янути. А коли він розквітає, він ось такий. З білою, ось такою середкою. French Cabaret Red. Є ще French Cabaret Pastel, але, як я колись вже казала, він в мене вимерзав 3 рази. Ці два не вимерзають, сортосерія одна, а той вимерзає. Маджента шифон. Маджента шифон. Лавендер шифон. Чіна шифон. Чайна. У нього трішечки ось це середка червоним є. Лавендер самий такий міцний, високий, височезний. Там флокси потрошки квітують. Маджента, ось так вони якось <laughs> йдуть в мене. Саджали однакові, а по росту як така ось стройся. Ось так вийшло. Це гібіскус пурпуреус варігата. Цей сорт не розкриває своїх бутонів. Ось так вони в таких трояндочках. Вони будуть більшого розміру, але вони не розкриваються. Цей сорт такий. Цей сорт, що ви знали. Є сорти, які розкривають свої квітки. Є варігатні форми, Ван Гог, ще є з рожевою квіткою. Але цей сорт не розкриває квіточки.
Він тільки-тільки почав, тому вони ще маленькі, такі трояндочки. Але він дуже цікавий. Ось я їх позривала. Зараз спробую знайти місце, щоб вони передали свої кольори, бо сонце сяє, телефон не вихвачує. Ось, мабуть, тут відобразить. Так, шифони це Pink, White, Blue, Lavender і Magenta. А, і ще Чіна. Чіна. Але вона в мене кущик маленький ще, то він буде такий же великий, як усі шифони. Зараз я спробую. Краса. Спробую зміряти. Ей, лінійки не знайшла. Так, що в нас? Ні. Ні, зараз не підготувалась. Ну, десь до 10 сантиметрів. Бо інколи пишуть там 15, то <laughs> ні, я не знаю, як його треба загодовувати, щоб він був 15 сантиметрів. Не буває він 15, як не годуй. Ні в кого не бачила. Мабуть, у якихось странах, де зовсім, може, зими немає, такі вимахують, але я гадаю, теж ні. Так, щодо Френч Кабаре, третього в мене сорту пастел, він біло-рожевий нема, бо вимерзає. Ось у них дуже махрові, вони менші за розміром, ніж шифони, бачите? Це дюк. Він схож на ред, але він менш махровий. А за розміром трошки схож на ред кабаре. Трошки схож. Але ці сорти, вони високі такі не ростуть, як дюк. Дюк високорослий дуже. І Арденс. Ось така вермішель.
Ось він трошки схож на лавендер, але в нього ця тарілка менше у Арденса. Він такий більш такий драненький весь. Це я не кажу, що це <laughs> недолік, але форма квітки в них різна. Ось Арденс. Це щоб ви розуміли, які вам сорти, мабуть, потрібні або ні. У нього навіть біле оце таке є. Хтось скаже, нудота дуже ретельно, але комусь, може, потрібно більш детально це все побачити. Ну, все, дякую за увагу. Всім добра, всім, всім спокою.